Дівчатка, як вам мій професійний макіяж? Яке це в мене влітку до того обличчя потіє, що я поки доїду, як я його оботру. Брильянти, перли понадівав. Ну, так а як же, на концерт, значить, все, що є, треба на себе одягти, щоб як ялинка приїхала. А це ще рясниці, це на цьому оці вже сюди ростуть, отак. Поки я їх трохи туди <laughs> витягла, отако туди. Тут ще кое-як. Ну, хіба таке оце буває в житті? Але виходить, що буває. Ми погнали, бо ще треба нам у магазик. Сестричку зразу заїдемо, заберемо. У магазик, <laughs> річі вловимо. І поїдемо. Все буду знімати, все буду вам показувати.
Я, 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 я. Дякую, дякую. І прочитаю усе по твоїх губах, щастя моє, я тебе не віддам. На тебе пише калина, забити серці рану всі, мене терпіти не змогла. Сказала з мене досить, і що тобі так мало літ, шалала, а вже на серці осінь біля мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти.
Ми вже їдемо додому, отримали море задоволення. Дуже дякуємо Віталіку за такий чудовий концерт, за настрій. Ну, талановита людина, талановита в усьому. Що можна сказати? Молодець і все.